Так, всім добрий день. Бачите, вже тільки-тільки день просипається. А я вже вискочив нам на вулицю. Бо сьогодні їдемо раніше до праці. І я і Світочка їдемо на до години. Сьогодні праця у нас дванадцять годин буде. Ну, що трошки треба підзаробити. Добре, побіг я. Треба в магазин, там треба булочки купити. О, що там водичка якась побігала. Це з підвіконника щось моє. І цей. Булки купити, ну так, трошки подивитися. І треба йти обідати і одразу виїжджати. Бо це на чотири години треба раніше починати працювати. Добре, побіг я. Так. Так, це я быстренько вийшов з нета, купив булки. Е, таких, як ми беремо, не було. Ну, ще не спекли, ще рано. Сплять. Ну, я там вибрав трошки інші. Е, взяв там молоко кокосове. Ні, не кокосове, брешу, мигдальне. Бо іноді беремо там з кашками, то з чим чимось. Добре, побіг я, бо треба собиратися, там Світочка обід готова. Так, це ж ми вже пообідали, переділися, прищепурилися, напшикались там всякими пшикалками, такі пш-пш-пш, щоб пахли. І біжимо на роботу. От я зробив е, дві булочки собі, одну булочку Світі, бо вона бере булочку і тістечко. Ех, і що? І будемо їхати на роботу, бо вже як п'ять минут назад треба було виїхати, тому ми побігли. Все, ми вже в машині їдемо до праці. Хочемо, не хочемо, а треба. Оце сіли в машині, говорю, Світі, хочу на канікули. Вона говорить, які канікули? Іди роби. Да, Світочка?
Да, да.
Ну, бачите. Ні, так що треба. Нічого, скоро новорічні свята, відпочинемо. Ще якась неділька і... І... І канікули. Так, оце ми йдемо далі, трошки дощик почав капати. А на погода, бачите, яка? Е, то було сонце, а це от пасмурно так. Ну, трошки похолодало. Скільки там? дев'ять-десять градусів. Зимою, в грудні, похолодало. <laughs> Ну, що було два-три дня. Скільки? п'ятнадцять градусів було, да, Світочка?
Угу, да.
Прям як весна. Так, добре, це ми вже їдемо до праці. Тут ще трошки залишилось і будемо під'їжджати. І завтра теж будемо їхати раніше на працю, бо будемо їхати за подарками. Ну, вже до Нового року нам будуть давати подарки на праці.
Ну, якісь там подарки, як завжди, кожен рік щось дають там, якісь там харчі там. Ну, ми вам покажемо. Ми кожен рік вам знімаємо. Так, і для себе, щоб пам'ятати, було цікаво колись подивитися, ну і вам показати. Тому слідкуйте, мабуть, на вихідних знімемо, да? Бо завтра ж ніколи буде.
Ну, а коли завтра? Ми завтра тільки заберемо.
Ми завтра наберемо е, на роботі, я залишу машину, а саме підемо працювати. І не буде времени, тому чекайте, ми вам на вихідних обов'язково знімемо. Ну, самим цікаво, яка в цьому году буде. Бо кризис, кризис. Все кожен рік все менше і менше і менше. Подарунки. Ну, що?
Так і то хорошо, що подарунки дають.
Ну, так то воно то так. Саме головне, щоб цих подарунків не знімали налог, податки. Угу. А то нам в цьому році там були подарки давали на праці, а ще й налог з нього зняли. Отакий вам подарок. Добре. Е- всім миру, добра. Підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх подій, які происходять в нашому житті. Е- все, до зустрічі, ми поїхали.